Куди діваються друзі? Часто люди кажуть, у мене була подруга, і вона відійшла з мого життя. Вроді би нічого поганого не сталося, але ми перестали спілкуватися. Часто таке буває, у вас, можливо, таке було. Але що ж відбувається насправді? Три моменти. Перший момент, як колись мені сказала моя наставниця, люди сходяться для якихось уроків. Ось вони разом живуть, проходять цей процес росту, тому що коли ми проживаємо уроки, то і ростемо відповідно. І вже в якийсь момент ці уроки закінчилися. В якийсь момент ми вже не можемо нічого дати людині, людина не може дати нам. Ми це не усвідомлюємо, але це відбувається. І того наші дороги розходяться. Це перше, ми доти з людиною, доки ми потрібні один одному. Другий момент такий. Кожен з нас іде таким певним темпом в житті. Ріст певний в кожного з нас відбувається. І хтось розвивається швидше. Коли на початку вашої дружби ви були на одному рівні, то через років там п'ять-десять ви вже на різних рівнях і вам вже не цікаво один з одним. Того ви теж розходитеся. По суті, один і другий випадок, вони схожі між собою, тому що ви розходитесь в той момент, коли ви вже не можете нічого дати один одному. Навіть хороше дати, навіть просто часом люди дружать і вони ростуть в спілкуванні один з одним. Це ж теж про той один рівень, так? А третій момент – це коли люди травмуються життєвими обставинами і стають, можливо, на іншому рівні. Тобто, от зараз війна в країні. Люди проживають дуже тяжкі випробування, і кожен по-своєму з цим справляється. І хтось не справився, провалився в негатив. І він не може перетравити цей негатив. І що він робить? Він транслює це на найближчих. А друга людина може ліпше справляється. Наприклад, вона, так як мене клієнтка сказала, я стараюсь не дивитися негативних новин, я стараюсь читати позитивну літературу, я творю, там вона своє хобі має. Вона створила свій простір, де вона надихається. Але, як вона сказала, коли ми зустрічаємося разом, ми поспілкуємося, і я відчуваю, що я провалююсь на три дні, я не можу відійти. Тобто ця людина свій негатив, виходить, сама несвідомо це все відбувається, не зі зла це робиться. Вона той негатив дала нашій цій головній героїні, героїня провалилась, і вона не може прийти до тями. Тобто, виходить, що тут вона створила свій світ, де вона може справлятися з тим негативом, а тут вона заразилася тим негативом і провалилася. Ось, і все. Получається, що ви знову ж таки на різних рівнях. І треба дозволяти людині відходити. Тому що, як вам вже не екологічне це спілкування, то навіщо його продовжувати? В будь-якому випадку наша задача не страждати, а жити і радіти. Сталося так і сталося, відпустили, пішли далі. І все буде прекрасно.